На Полтавщині стартував масовий продаж полуниці. З минулого тижня на прилавках магазинів вона була виключно теплична, проте зараз на ринках почали продавати і домашню ягоду. Ціна на полуницю коливається від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за кілограм. Цього року полуниця в Україні коштує в середньому на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж наприкінці травня минулого року, тому дехто чекає на свою.
Появилась домашня, то будемо вже бабушкину куштувати.
Не, еще не.
А чому?
Ну, как-то знакомые продают, а на базаре как-то еще не. В магазине тем более.
Чекаю свою, по-перше, а по-друге, не приходилось, не смакує поки що, не кортить.
Ні, не купувала, в нас своя є.
При виборі сезонної ягоди у магазині чи на ринку варто звертати увагу ось на що.
Ягода повинна бути ціла, свіжа, без ознак надмірного зволоження, обов'язково з такою плодоніжкою, і допускається ем, частина недозрівшої зеленої верхівки.
Окрім смакових якостей та зовнішнього вигляду, полуниця має ряд корисних для здоров'я властивостей.
Це профілактика старіння мозку, профілактика серцево-судинної системи захворювань, старіння шкіри, допомога у детоксикації організму.
У державних стандартах немає норм щодо допустимої кількості нітратів у полуниці, проте ризик отруїтися є. Ось що показало лабораторне дослідження ягоди, купленої на одному з ринків.
Показник, який ми отримали, сімдесят три цілих три десятих міліграма на кілограм, є фактичним показником вмісту нітратів в досліджуваній пробі. Для порівняння можна назвати максимально допустимі рівні в ягодах, таких як виноград та кавун. Цей показник згідно з регламентом становить не більше шістдесяти міліграмів на кілограм.
Далі сезонна полуниця дешевшатиме через появу домашньої. У середньому ціна коливатиметься від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм.